Йдуть корови бережком. Тут чотири, а там шість. Скільки всіх корів разом, хто з вас, дітки, відповість? 4 додати 6 дорівнює 10. Руки вгору підійміть, пальці швидко полічіть. Зліва 5 і справа 5. Скільки разом, як сказать? 5 додати 5 буде 10. У нашому акваріумі є три рибки у воді. Ще сім рибок дасть Микола. Скільки буде риб тоді? 3 додати 7 буде 10. Відшукали гусі воду. Сім гусей ще біля броду. Троє вже ввійшли у воду. Ми попросимо дітей полічити всіх гусей. 7 додати 3 дорівнює 10.